Естонія долучилася до пантелеймонівського руху у 2025 році. Ми сформували команду, ми сформували закордонну раду, Естонську закордонну раду Святого Пантелеймона. І оцей рік працювали, достатньо така була напружена робота. Ми шукали людей, ми шукали організації, які внесли внесок у розвиток медицини, у допомогу Україні. Закордонні ради Святого Пантелеймона висувають номінантів у одній номінації. Це за вагомий внесок у боротьбу українського народу за свободу і незалежність. І ми цілий рік шукали таких номінантів. Їх було 5 організацій, яких ми висунули. І переможцем став фонд підтримки Таллінської дитячої лікарні. Урочиста церемонія нагородження представників цього фонду відбулася у історичній залі Таллінської міської ратуші. Виступали на ній представники Міністерства закордонних справ, Посольства України в Естонській Республіці. Відбувся також концерт, в якому взяли участь українські і естонські виконавці.
Я дуже радий, що у нас в Естонії багато людей, які допомагають Україні. Часто ми про цих людей не знаємо, тому це дуже важливо мати такі заходи і такий орден Святого Пантелеймона в Україні. Це дає можливість нам бачити, відзнати цих людей, особливо якщо це допомога дітям в Україні, які страждають від цієї війни, що ми можемо допомагати Таллінська дитяча лікарня і інші в Естонії, і естонська держава. Я дуже цим пишаюсь.
Від імені Посольства України в Естонії я щиро вітаю фонд підтримки Таллінської дитячої лікарні з отриманням нагороди ордену Святого Пантелеймона. Цей фонд надзвичайно багато допомагає Охматдиту з 2022 року. Я також вдячний пані Вірі Коник, голові Конгресу українців Естонії, за організацію цього прекрасного заходу, а також всім волонтерам, які долучаються до допомоги нашій державі.
Весь світ сьогодні вступив у різдвяний час. І сьогодні була запалена свічка першого адвенту. І це якраз нагода згадати всіх, хто допомагає, хто має велике серце, хто допомагає потребуючим усім. І саме оця нагорода, яку отримала цей фонд підтримки дитячої лікарні, нагадує про те, що найбільш вразливими є діти, особливо в час таких катаклізмів, особливо в час воєн. Ми повинні пам'ятати про них і повинні разом всі згуртуватися, щоб допомагати один одному і вносити свій внесок у нашу перемогу, щоб ми всі разом, волонтери, і все суспільство, і Естонія, і Україна, і люди доброї волі наближали перемогу України, перемогу добра над злом.